Привіт, земляни! Мене звати Пустунчик. Я подорожую на своєму космольоті по різним планетам. І сьогодні залетів на вашу. А ви знаєте, як називається ваша планета? Правильно, Земля. Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичну подорож у космос. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Живе у космосі дружня сімейка, сонячна система. Мама – це сонце, а його діти – планети, які кружляють навколо нього, і всіх воно любить та зігріває. У дітей є друзі-супутники, у Землі є місяць. Вони завжди разом. Не можна в космосі без дружби. Доріжка, по якій рухаються планети, називають орбітою. У кожної планети своя доріжка і своя швидкість. Вони ніколи не стикаються. Крім планет, в сонячній системі рухаються метеорити, астероїди, комети та інші небесні тіла. Подивіться, діти, чи всі планети однакового розміру? Звичайно, ні. Давайте ближче познайомимось з планетами та їх назвами. Найближчою планетою до Сонця є Меркурій. Повторіть за мною. Меркурій. Другою планетою від Сонця є Венера. Давайте промовимо всі разом. Венера. Третя планета – це Земля. Повторіть за мною. Земля. Земля – це єдина планета, на якій відоме життя, домівка людства. За Землею здійснює свій рух навколо Сонця Марс. Давайте разом промовимо. Марс. П'ята за відстанню від Сонця планета – це Юпітер. Юпітер. Сатурн – це шоста від Сонця планета.
Уран — сьома планета від Сонця. Нептун — восьма за віддалю від Сонця планета.
Діти, ви впізнали, що це за планета? Правильно, це планета Земля. Вона рухається навколо Сонця, а ще крутиться, як дзига. І тому відбуваються зміни дня і ночі. Яку ж форму має Земля? Погляньте уважно. Правильно, Земля кругла. А на що вона схожа? Які кольори є на ній? Синій — це річки, озера, моря, океани. Зелений — це рослинність. Та трішки жовтого — це пісок. Отже, Земля складається із суходолу і води. Діти, пропоную вам намалювати планети Сонячної системи у космічному просторі. Для роботи нам потрібно аркуш чорного паперу, можна взяти чорний картон, харчова сіль, клей, склянка з водичкою, пензлик, фарби та зубна щітка. Зубну щітку вмочуємо в білу фарбу та робимо пальчиком ось такі рухи, щоб зобразити космічний простір. Далі малюємо на папері три різні за величиною кружечки. Це будуть наші планети. Вгорі робимо найбільший кружечок. Це буде наша планета Земля. Далі пензликом наносимо клей на всі кружечки. Зверху посипаємо сіллю і трішки пальчиками притискаємо її. Даємо підсохнути, залишок зсипаємо.
Починаємо розфарбовувати планети. Для нашої планети візьмемо синю, жовту та зелену фарби. Для двох інших планет можна взяти будь-яку фарбу. Пофантазуйте. І ось така космічна фантазія вийшла в мене. Діти, а я дуже хочу подивитися на ваші малюнки, на вашу космічну фантазію. Сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Обіймаю, цілую, люблю вас!